Вітаю, шановні друзі! Чергова тришанина з України. В Україні пропонують готувати українців до можливої війни ще з дитячого садка, друзі. Ще півроку назад я сміявся з цього і, чесно кажучи, не міг в це повірити. І вже сьогодні колишній народний депутат і заступник начальника центру рекрутингу Т Р О Ігор Швайка про це вже публічно каже і розповідає про те, що е, українців потрібно реально готувати з дитячого садку. Подивіться це відео і продовжимо.
Це законопроект, який дуже хороший з точки зору його впровадження. Я сподіваюся, що він недовго буде в стані законопроекту, що він стане законом, оскільки він опускає підготовку до національного спротиву вже з рівня університету в рівень школи. За великим рахунком, його треба опускати на рівень дитячого садочка. І дітки наші, українці, українки, з п'яти років, ну, та п'яти, можливо, там умовно, да, там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни. І тоді у нас не буде питання двох частин суспільства, і одна думає так, друга так. Ні, буде українська монолітна нація, яка точно знає, що ціна її існування – це є безліч жертв, принесених на алтар цієї війни.
Друзі, ну що, вам здається, що це жарти, але це не жарти. Це, це дійсно так. Народний, колишній народний депутат і нині е, заступник начальника центру рекрутингу Т Р О е, вважає, що потрібно з дитячого садка готувати. Друзі, я не знаю вже, куди далі. Я вважаю, що потрібно ненароджених дітей вже записувати до З С У і мобілізовувати. Ну це маразм. Це просто е, в мене не вкладається в голові. Не знаю, що ви з цього приводу думаєте, але чи це жарти такі у е, даного е, керівника в Міністерстві оборони, чи це е, вже реальність, е, яку ми просто не хочемо з вами бачити, друзі. Я не знаю, що це. Напишіть свою думку.